Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. І зараз у нас друга частина уроку, яка присвячена розбору завдань на тему класифікація оксидів. Теорії ми багато почули, але впорядкувати її допоможуть нам саме завдання. Давайте подивимося, які вони можуть бути. Перше завдання дуже легеньке. Знайдіть оксиди серед неорганічних сполук. Згадуємо, оксиди – це бінарні сполуки з оксигеном. Тому для того, щоб виконати завдання, треба шукати формулу, в якій, по-перше, тільки два елементи, а по-друге, обов'язково там є оксиген. Дивимось, перша сполука натрій НО3, оксиген є, але елементів скільки? Раз, два, три, три елементи. Нам це не потрібно, це не оксид. Наступна формула купрум О, ось вони два елементи, тільки один з них оксиген, це буде оксид. H хлор О, оксиген є, але елементів 3 забагато, це не оксид. Плюмбум О2, два елементи, один з них оксиген, значить це оксид. Кальцій С, дивіться, бінарна сполука, два елементи, але тут немає оксигена, тому ця сполука не буде оксидом. Ну, ви ідею зрозуміли, тому зараз поставте відео на паузу, перегляньте решта формули і знайдіть там всі оксиди. Це дуже легко. Наступне завдання. Виберіть формули основних, кислотних і амфотерних оксидів із запропонованих. Назвіть їх. Ну, тут треба буде класифікувати, поділити на три групи. Як виконуємо це завдання? На що дивимося? Дивимось на елемент, який стоїть поруч з оксигеном. Якщо це не металічний елемент, то, імовірніше за все, це буде кислотний оксид, тому що тільки 4 несолетворних треба буде викинути, всі решта оксиди неметалів є кислотними. Якщо на першому місці записаний металічний елемент, тоді треба буде обов'язково визначати валентність, тому що метали з валентністю 1, 2 основні будуть оксиди, метали з валентністю 3, 4 будуть відноситись їх оксиди до амфотерних, а якщо валентність 5, 6, 7, то це будуть кислотні. Так, натрій 2О. Якщо забули, метал це чи не метал, пішли в періодичну таблицю. Нагадаю, як за таблицею з'ясувати, де метал, де не метал. Треба провести діагональ від бора до астату. Всі елементи, які розташовані в лівому нижньому куточку, будуть металічними елементами. Ну, за виключенням гідрогену гелію, які є не металами, але ми сьогодні на них дивитись не будемо. Крім того, до металічних відносяться всі елементи з побічних груп в правому куточку. Зазвичай в ваших кольорових табличках вони на блакитному кольорі надруковані. Це метали. Всі решта будуть не металами. Ті, що у мене тут на жовтому фоні, бачите, вони червоними буквочками. Отже, це не металічні елементи. У нас що було перше? Натрій 2О. Натрій знаходиться в лівому нижньому кутку, це металічний елемент, причому він в першій групі, головній підгрупі, має сталу валентність 1, тому натрій оксид відноситься до основних. І називається він, я вже сказала, натрій оксид, тому що натрій елемент зі сталою валентністю, нам не треба додатково її зазначати в назві.
Далі СО2, карбон. Що у нас карбон, метал чи не метал? Якщо забули, пішли подивимось. Карбон в правому куточку в головній підгрупі неметалічний елемент. Отже, його оксид буде кислотним. Записали в кислотні СО2. Карбон – елемент зі змінною валентністю, тому в цьому оксиді він 4-валентний, зазначаємо це значення в назві. Карбон 4 оксид. Обов'язково, ще раз кажу, якщо валентність змінна, вказуємо її в назві оксиду. Далі барій О. Барій метал чи не метал? Дивимось, ось барій в лівому нижньому куточку метал, причому стала валентність 2 має, тому він відноситься до основних. Записали його сюди. Тепер валентність стала, в назві нічого вказувати не треба, просто барій оксид. СО, ось наш підступний оксид. Нагадаю, що це оксид, який СО, СО, НО, Н2О, відноситься до несолетворних. Викреслюємо, нам він взагалі сьогодні тут не потрібен. Тепер бор 2О3. Що, метал чи не метал? З бора починаються не метали. Тому бор 2О3 буде кислотним оксидом. Називаємо, бор має сталу валентність, тому просто кажемо бороксид. СО3, сульфур, що це таке? Неметалічний елемент в правому куточку, головна підгрупа, тут знаходяться неметали. Тому СО3 буде у нас кислотний оксид. Шоста група, значить, змінна валентність. Визначаємо в цьому оксиді валентність сульфура, 6 буде валентність, тому зазначаємо в назві. Сульфур 6 оксид. Далі P2O5, знову поїхали, дивимось, фосфор, ось він в правому куточку, головна підгрупа, значить, це буде неметалічний елемент. Оксид його буде кислотним оксидом. Записали P2O5, назва оксиду. Фосфор має змінну валентність, в цьому оксиді він п'ятивалентний, тому пишемо фосфор 5 оксид. Далі літій. Шукаємо літій. Ось літій в лівому куточку, метал. З першої групи головної підгрупи стала валентність 1. Оксид метала з валентністю 1, основний. Записали його в основні оксиди. І валентність стала, тому просто літій оксид. Ферум О, ну, ферум залізо, розуміємо, що це метал, причому тут валентність його яка? Якщо індексів немає, значить елементи мають однакове значення валентності. Оксиген має валентність 2, ферум має валентність 2. Метал з валентністю 2, основний оксид. Записали сюди, і валентність зміна, тут валентність 2, тому ферум 2 оксид. Так, алюміній. А, ось дивіться, до речі, тут поруч стоїть і алюміній 2О3, і цинк О. І я вам казала, що ці обидва оксиди будуть амфотерними. Алюміній через те, що у нього валентність 3, алюміній 2О3, і це стала валентність, до речі, алюміній оксид просто. А цинк О – це валентність його 2, але він відноситься до виключень. До тих так само чотирьох оксидів, цинк О, бірілій О, плюмбум О, станум О, які відносяться завжди до амфотерних. Тому цинк О записали до амфотерних, і цинк, нагадаю, елемент зі сталою валентністю, тому так само і не треба зазначати в назві, просто цинк оксид.
Отже, дивіться, начебто і складне таке завдання, але просто на уважність. Ще раз, перше, дивимось, метал чи не метал. Якщо не метал, кислотний, крім 4 несолотворних. Якщо металічний елемент, рахуємо валентність. Валентність металу 1, 2 – основний. Валентність 3, 4 – амфотерний. Валентність 5, 6, 7 – кислотний. Останнє завдання таке. В кожному рядку викресліть зайвий оксид. Поясніть свій вибір. Знову нам треба буде класифікувати оксиди. Подібне завдання до попереднього ми вже розуміємо, як робити. Дивимось на перший елемент, який стоїть в формулі перед оксигеном, і розуміємо, метал чи не метал тут стоїть. Значить, дивимось, СО2, карбон, бачили вже, не метал, оксиди не металів є кислотні, написали. Далі калій 2О, калій ще не бачили, подивимось, ось калій в лівому куточку нижньому, метал, причому валентність у калія одиничка, тому метал з валентністю 1, оксид буде основний. СО3, сульфур, тільки що бачили, не метал, оксид не металу, кислотний оксид. СО2, силіцій, не метал, так само його оксид кислотний. Переважають кислотні оксиди, зайвий який основний. Викреслюємо калій 2О. Наступний рядочок кальцій О. Шукаємо, що таке кальцій. Ось кальцій в лівому кутку метал з валентністю 2. Значить, оксид його буде основний. Далі купрум 2О, купрум, мідь, металічний елемент, валентність у купрума тут 1, тому цей оксид буде основним. Далі P2O5, фосфор не метал, а всі оксиди не металів кислотні, тому це буде кислотний оксид. Натрій 2О ми вже бачили, натрій метал з валентністю 1, оксид буде основним. Переважають основні оксиди, зайвий кислотний, P2O5 викреслили. Магній О, давайте глянемо, пошукаємо магній, ось він в лівому кутку, металічний елемент. Валентність у нього 2, значить цей оксид буде основним. Хром, давайте подивимось, пошукаємо хром. Ось хром в правому кутку, але в побічній підгрупі на блакитному фоні. Бачите, шоста група, побічна підгрупа. Тут знаходяться металічні елементи. Хром – метал, потрібна валентність. У хрому тут валентність 6, висока, тому цей оксид кислотний. Манган. Манган, ось в сьомій групі, побічній підгрупі, хоч і правий куток, це буде метал, тому його оксид, дивимось, валентність. Тут у нього валентність 7 висока, тому цей оксид кислотний. Ванадій 2О5, також подивилися, ванадій в п'ятій групі, побічній підгрупі, тому це буде оксид, вибачте, елемент металічний. І його оксид тут буде кислотним, тому що ванадій має валентність 5, високе значення валентності. Що переважають? Переважають кислотні оксиди, зайвий оцей магній О, він основний, викреслили. Далі калій 2О, тільки що бачили, метал з валентністю 1, основний оксид. Хлор, давайте пошукаємо хлор ось на жовтому фоні червоними буквами. Да, тут у нас неметалічні елементи, сьома група, головна підгрупа, ще одна підказка. Да? Це не метал, тому оксид буде кислотним в будь-якому випадку.
Молібден. Пошукаємо молібден, де ось він наш молібден, шоста група, побічна підгрупа. Тут знаходяться метали, тому молібден метал, яка у нього валентність висока, 6 тут валентність, тому це буде кислотний оксид. СО2 – сульфур – не металічний елемент, тому оксид просто кислотний. Розуміємо, що всі оксиди неметалів кислотні. Так, що у нас переважають? Кислотні, зайвий, який оцей, він основний, викреслили його. Далі НО, ось, дивіться, НО, СО, це оксиди з нашої отої скоромовочки, несолитворні оксиди, НО і СО несолитворні, СО2, це буде кислотний, тому що це не металічний елемент, да, всі оксиди неметалів кислотні, і N2O так само оксиди зі скоромовки, це несолитворний оксид. Переважають несолитворні, зайвий тут кислотний СО2. І останній рядочок N2O так само несолитворний оксид, N2O5 не метал нітроген, тому оксид кислотний. І фосфор P2O5, P2O3, і там, і там будуть кислотні оксиди, тому що фосфор не металічний елемент. Тому переважають у нас кислотні оксиди, викреслюємо несолитворні N2O. Ось і все. Це було останнє завдання. Сподіваюсь, я змогла допомогти вам розібратися в цій темі, і мені залишилось тільки побажати вам успіхів у вивченні хімії і попрощатись. Не хворійте, зустрінемося в наступний раз на новому уроці хімії. До побачення!